Полуниця монтерей – добре відомий ремонтантний сорт. Вона давно вже зайняла свою нішу в садах і, незважаючи на появу нових сортів, не втрачає своєї популярності. Це обумовлено тим, що при всіх своїх достоїнствах сорт майже не має недоліків. Опис сорту полуниці монтерей. Полуниця монтерей була виведена в Каліфорнії на основі відомого сорту альбіон в дві тисячі першому році. В нашу країну вона потрапила досить швидко, але, як і багато інших ремонтантні сорти, широку популярність набуває лише в останні роки. До недавнього часу наші садівники воліли звичайну полуницю, плодоносить один раз на рік. Інтерес до ремонтантів став підвищуватися після появи сучасних сортів, які плодоносять ягодами, смак яких характеризується як хороший або відмінний, близький до відмінного і смак ягід полуниці монтерей. Ознакою полуниці цього сорту служать дуже потужні, великі кущі з зеленими великими блискучими листям. Розмір кущів передбачає їх розріджену посадку. Економія місця на грядці може привести до падіння загальної врожайності. Квітконоси високі, квітки зароджуються вище листової маси, на кожному кущі число квітконосів перевищує десяток. Однак важкі ягоди не утримуються над листям, квітконоси никнуть, урожай лягає на землю, що вимагає мульчування грядки сухими чистими матеріалами. Ягоди великі, багато з них якби здвоєні, оскільки їх форма тупоконическая. Середня маса від тридцяти до сорока, дозрілі ягоди пофарбовані в темно-бордовий колір, а на стадії перезрівання набувають забарвлення стиглої вишні. На тлі такого темного кольору добре виділяються дрібні жовті насіння, м'якоть щільна, але, на відміну від батьківської форми, не хрустка, соковміст високий, смак солодкий, аромат слабкий. Механічні властивості ягід дозволяють перевозити урожай на будь-якій відстані. При весняній посадці невеликий урожай можна отримати вже в перший рік, одночасно на кущі дозріває близько десяти ягід. Всього за сезон з куща збирають близько один к. В ідеальних тепличних умовах врожайність при ретельному догляді може бути піднята вдвічі. За термінами дозрівання сорт вважається середньораннім. Перший урожай дозріває на самому початку літа. Всього за сезон зазвичай спостерігаються чотири хвилі плодоношення. Кожне плодоношення триває близько двох тижнів. Помічено, що найякісніші ягоди утворюються під час другої хвилі. У обігріваються теплицях сорт здатний до цілорічного плодоношення, але вимагає при цьому ретельного дотримання температурного, світлового і вологісного режимів. Підходить сорт і для вирощування на підвіконні міської квартири. Полуниця монтерей майже безвуса, що полегшує догляд за посадками, але ускладнює розмноження.
Зазвичай доводиться сіяти насіння і вирощувати розсаду посуху. І морозостійкість вважаються досить високими, але найбільш сприятливі для сорту умови помірний клімат Центральної Європи, середньої смуги України та сусідніх країн. З усіх хвороб більш, менш часто цей сорт вражає борошниста роса. Шкідників небезпечна нематода, на одному місці сорт тримають максимум три-чотири роки, після чого продуктивність різко падає. Подальший догляд за старіючою плантацією стає економічно недоцільним. Відео «Полуниця Монтерей на грядках». Зовнішній вигляд плодів, дозрілі ягоди полуниці Монтерей виглядають дуже ошатно. І якщо на початковій стадії дозрівання це якби звичайна полуниця, то в момент повної стиглості вона виглядає дуже благородно. У цьому заслуга і правильної форми, що відрізняється від чисто конічної, але без горбистості і цікавої розмальовки. Темно-червона, а тим більше бордова полуниця завжди здається особливо солодкою, і в даному випадку це припущення виявляється правдивим. Переваги та недоліки. Відмінності від інших сортів. Відмінною особливістю сорту Монтерей є те, що при високій врожайності він може похвалитися ще й відмінною якістю ягід, вони і смачні, і дуже красиві. Таке поєднання чудових споживчих властивостей робить сорт бажаним на багатьох особистих ділянках і в промисловому садівництві. Шкода, що ця полуниця не може вирощуватися у відкритому ґрунті повсюдно. Основними достоїнствами сорту є висока врожайність, приємний смак ягід, великоплідність, помірна щільність, що дозволяє перевозити урожай, але не позначається негативно на смаку, універсальність використання, хороша хворобостійкість, можливість вирощування в теплицях і на балконі. Істотним недоліком вважається лише помірна холодостійкість, що не дозволяє просувати сорт далеко на північ. Також не дуже добре те, що навіть без інтенсифікації виробництва потрібна заміна рослин кожні три роки, а при промисловому вирощуванні і кожні два у спеку грядки доводиться притіняти, інакше ягоди дозрівають, не набравши потрібної маси і букета корисних речовин. Сорт Монтерей відрізняється від родича Сан Андреаса, вони походять від одного з батьків майже одночасно, більш красивими, смачними і м'якими ягодами при порівняно однакових інших характеристиках. Його врожайність трохи нижче врожайності вітчизняного сорту гірлянда, але серед інших сортів ремонтантної полуниці залишається однією з найвищих. Якби не вибагливість до клімату, Монтерей можна було б вважати одним з кращих ремонтантних сортів. Використання врожаю. Ягоди полуниці Монтерей можуть бути використані в будь-якому вигляді. Те, що вони непогано зберігаються, дозволяють вживати їх свіжими майже без перерви протягом усього сезону. Поки будуть з'їдені ягоди від однієї хвилі плодоношення, прийде наступна, надлишок врожаю може бути перероблений на варення, сік, компот і навіть вино. Кращий же спосіб консервування на зиму – Це просте заморожування. Вирощування полуниці монтерей. Полуниця монтерей не є абсолютно безвусою, але кількості вусів недостатньо для повноцінної заміни старіючої грядки, тому розмножують її в основному діленням куща або насінням. Насіннєве розмноження хоча і більш трудомістким, але воно дозволяє отримати більш здоровий посадковий матеріал. Втім, якщо вуса галузі, а ягід цілком вистачає, краще їх не обривати, а теж використовувати для посадки. Адже перші ягоди з нових кущів так можна буде отримати швидше. Висадку полуниці, як вирощеної самостійно з насіння розсади, так і купленої краще проводити в другій половині травня, хоча це можна робити і влітку, і на початку осені. Місце повинно бути сонячним. Затінення погіршує якість ягід полуниці монтерей, вибагливий сорт і до ґрунту, на глині або каменях рости не буде. Не подобається йому і кислий ґрунт, якщо є можливість. Для цієї полуниці обладнають систему крапельного поливу. Недостатня або надмірна кількість води при нерегулярних поливах теж позначається на якості врожаю. А явне заболочування може викликати спалах борошнистої роси. Дорослі посадки удобрюють три-чотири рази за сезон. Ранньою весною вносять азотні добрива для посилення росту, відразу після першого цвітіння удобрюють настоями органіки. Перед другим плодоносінням підгодовують комплексними добривами. Перед зимою добре мульчують грядки перегноєм, у міжряддях ґрунтів розпушують глибоко, поблизу кущів поверхнево. Через недостатню морозостійкості сорту укриття на зиму обов'язково скрізь, крім південних регіонів. До випадання рясного снігу проблему вирішує хвойний лапник, розкладений по грядці після обрізки кущів і мульчування перегноєм. Відгуки про полуницю сорту Монтерей: смак відмінний, навесні була дуже солодка. Зараз йдуть дощі щодня, з'явилася кислинка, ягода соковита, аромат слабо виражений. За смаком наближена до сортів одноразового плодоношення, відмінний баланс щільності, хоча вони і родичі з альбіоном, то в плані щільності небо і земля, я альбіон викинула саме через щільність, Анютах, Хорюм Віноград інфошовтреатф. два вісім чотири п'ять. Печуться ягід не пригадаю, але напевно не скажу. У мене вся суниця поливається дощуванням майже кожен день. Монтерей не скаржиться, сильної спеки у нас поки не було. Всього пару раз зашкалювало за три нуль. Дмитро Хтп. Шлюб індекс Шовтопіц два дев'ять два три. Реально хороший смак цей сорт набирає в стадії темно-вишневого кольору. Анюта Хтп. Садіба Цом Йофоріум Шовтреатф.
один сім два шість шість. Цього року Монтерей зацвів найперший і найперший дав ягоди. Це один з кращих сортів для вирощування в теплиці, він жаростійкий і буде приносити смачний і корисний урожай майже половину року навіть в Полісся. Тому я вважаю, що Монтерей один з найперспективніших сортів для вирощування в комерційних цілях. Та й просто для душі. Андвахтс. Сібовсемрю респонсес великолепніч сорт клубніків ягідків виявилися цілком гідні по масі для ремонтантної суниці. Смак не сказав би, що багато краще, ніж у королеви Єлизавети, але все ж відтінок був інший, а це вже суб'єктивна думка, кому що більше подобається. Ягідки були яскраво червоного кольору, без пустот щільної консистенції змогли б пережити перевезення, але ми спробували на місці. За час зростання проблем зі шкідниками і хворобами не помічено. Загалом, підводячи підсумки, великих захоплень не випробували, але новий сорт, який цілком урожайний і досить смачний, зі своїм смаком цілком гідний знаходження на ділянці. Ігорст вісім три, Оцовікцом Ревієв сім п'ять нуль сім вісім один шість. Хтн Монтерей вирощуємо чотири роки поспіль і весь цей час він дає стабільно по три врожаї. Ягоди не гігантські, але великі, розміром по тридцять-сорок грам кожна. Квітконосів сорт дає до десять-дванадцять штук, ягід зав'язується до кілограма. Схема висадки стандартна, сорок між кущиками, п'ятдесят міжряддя. Економити на площі не варто, при загущенні ягоди стають дрібними, один урожай знімаємо до десятого червня. Плодоношення закінчується з приходом заморозків. Сорт не боїться посухи, але все ж при недостатньому зволоженні ґрунту ягоди менш соковиті, щоб продовжити дозрівання ягід. Ми практикуємо установку тимчасових теплиць з поліетиленової плівки. Так вдається збирати полуницю в листопаді, попит в цю пору року дуже високий, ціна відмінна. Марія Хтпс. Дачеоцифрю клубніка Монтередж. Сорт Монтерей вирощуємо чотири роки. Вже помітили, що в ті роки, коли мало сонця, урожай збираємо набагато гірше, хоча і докладаємо стільки ж зусиль для догляду. З цього знайшли вихід. Якщо весна не вдала з великою кількістю дощів і похмурими днями, то накриваємо полуницю поліетиленовою плівкою. Повністю це не рятує, але зав'язі так на кущах більше. Полуниця починає дозрівати вчасно і не псується від сірої гнилі. Квітконосів сорт викидає до чотирнадцять-п'ятнадцять штук на кожному кущику. Дозрівають всі ягоди не одночасно. Ягоди дуже тверді для заморозки, сорт підходить ідеально. Також, особливо в врожайні роки, ми продаємо ягоди, і цей сорт відмінно переносить транспортування на вісімдесят сток.
Возимо на продаж в Воронеж, оскільки ягоди дуже ароматні і практично всі одного розміру, по тридцять п'ять сорок п'ять грамів, то попитом на ринку користуються добре. Ті сімдесят сток, що вивозимо, продаємо протягом пари годин. На зиму кущі прикриваємо шаром тирси зиму, якщо більше двадцяти градусів. Полуниця переносить погано, підживлення робимо регулярно, використовуємо тільки органіку. Коров'як наполягаємо і потім поливаємо навколо кущів, мульчуємо тирсою недорого і ефективно. Семенова Надія Хтс. Тече оцифрю клубніка Монтерей, відео, полуниця Монтерей в теплиці, ремонтантна полуниця Монтерей з Каліфорнії. Один з кращих на сьогодні сортів, на жаль, вона не володіє високою стійкістю до примх погоди, але споживчі характеристики ягід цінуються дуже високо.